Слава Україні, героям слава! Таким вітанням вітаються команди. Так само вітаємося ми з вами. Доброго дня. Також вітаємо шорти in.IT. У зеленій формі Енергія в традиційних кольорах і в такому складі. Роман Кітор, номер 1, починає з перших у нас секунд. Зараз Михайло Грицина на ударній позиції і одразу ж Андрій під Михайла Грицина. Вже не перший така його спроба. Ще один удар і м'яч не влітає таке ворота. Ну, справа є Гураль, можна віддати передачу. Такий є удар, і Андрій Пітуля тягне. Ну, вже на підтримку ЗСУ, від фонду ЗСУ. Зараз удар небезпечно ж Яскус. Зараз де далі? Досвідчений гравець львів'ян, кращий голодор команд. М'ячів. Удар по воротах на місці в нас Роман Кітор. Непоганий удар. Зараз закидання. Михайло Зварич, основний гравець збірної країни. А зараз атака небезпечна від in.IT. Удар по воротах, відбивається львів'яни Роман Зварич небезпечно. І зараз Пітуля. Запресингував трішки. Теряєв, його удар і на місці Андрій Пітуля. Цинов зараз пішов пас вперед, але тут Константінов. Перший на м'ячі удар і Грицина, удар, немає удару від Ярослава Костеня, контратака від in.IT. Рябоконь забиває, Віталій Рябоконь. 0-1 стає рахунок на 19-й хвилині. Енергії. Ну ось так. Першого тайму. Ну і тут все. Перший тайм завершено, 0-1 на користь in.IT. І першого тайму рахунок відкрив. І зараз команда розпочинає другу половину зустрічі. Зараз удар небезпечний. Тарас Кусь стійко зараз рятує. Радевич пробиває по порожніх воротах. Теряєв тут перший на підбиранні. Пробиває Теряєв на місці явний. Константінов. Знову Рябоконь. Передача Константінова. Вихід сам на сам фактично. І тут не забиває Константинов. Радевич зміщується далі. Перехоплення. І тут Шпак виходить фактично сам на сам. Пробиває Шпак і стійко зараз рятує. Для Енергії Володимир Буньо. Удар на місці. Черговий кутовий з лівого флангу. Простріл. Буньо пробиває на удару або буде розіграш. Микола Грицина момент і м'яч таки не влітає вперед на Тараса Куза. Тарас Куз скидає на Миколу Грицину і м'яч не влучає. Дивимося ще раз у повторі за цим моментом. Михайло Грицина. Передача на Миколу Грицина. Михайло пробиває м'яч у сітці! Михайло Грицина зрівнює рахунок. Ну нарешті, нарешті Енергія зробила.
Ну що ж. Друге. М'яч у ворота, передача на Тараса Кузя, м'яч у воротах! Неймовірно! О, 2-1 Тарас Кузь забиває! І Енергія виходить по складі команди. Забиває на останніх секундах цього матчу майданчиком. Ну, схоже, тут уже все. Енергія перемагає 2-1. Дякуємо, друзі, що були з нами. Неймовірний матч. І від...